двадцять п'ятого липня у Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з двома загиблими військовослужбовцями Збройних сил України – з двадцятичотирьохрічним В'ячеславом Ключинським та дев'ятнадцятирічним Кирилом Шкуропінським. Кирило загинув вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Отримавши освіту у ліцеї номер двадцять п'ять, продовжив навчання у профтехучилищі на кухаря-кондитера і дистанційно навчався, вже будучи на фронті.
Він був нашим учнем, гарним хлопцем, захисником. Ну і з початком повномасштабного вторгнення Кирил самий перший, не дивлячись на те, що йому тільки виповнилось вісімнадцять років, він зробив все для того, щоб стати на захист нашої держави. Дійшовши до третього курсу, довчившись, будучи там на війні, підключався до дистанційного навчання, вчився, хотів довчитися. І саме коли він був там, він дуже часто телефонував, питав порад, тому що він своїх побратимів балував стравами, які він навчився. Останні слова були його, коли він їхав уже туди. Він мені написав, що я думаю, на випуску ми будемо з вами вже в мирній Україні гуляти наш випуск, відмічати його. Я обов'язково на ньому буду.
За спокій блаженну пам'яті спочилого Господу помолимось.
Поховали Кирила Шкуропінського на Смолянському військовому кладовищі. Там же попрощалися із загиблим В'ячеславом Ключинським. Військовослужбовець загинув у бою за Україну дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року.
Закінчив тридцять третій ліцей, згодом він навчався в агротехнічному коледжі у місті Житомирі. Після навчання в коледжі вирішив, що хоче продовжити навчання у Київському університеті архітектури та будівництва. Деякий час В'ячеслав В'ячеславович працював на Житомиргазі. Згодом, у саме дві тисячі дев'ятнадцятому році, він вирішив пов'язати своє життя з військовою справою. Це на захист України в складі Національної гвардії. З початком повномасштабного вторгнення він зустрів також на фронті.
Побратим В'ячеслава каже, командир завжди приходив на допомогу.
Ну, чудова, прекрасна людина, командир наш, ввічливий, розсудливий, ставився завжди до особового складу <clears throat> нормально, з повагою. Не одну ротацію вже пройшли. <clears throat> Були, да, він більш вже опитніший був.
Звичайно, були слова підтримки, десь щось проаналізувати, десь щось допомогти. Тобто завжди допомога була з його сторони, що, що морально, що, ну, неважно яка, що фізично.
Нормальний хлопець був, завжди відкликався, тобто на допомогу. Завжди міг прийти, тобто мужній, храбрий, хоробрий, так сказати. Ну, хотів перемоги, так як ми хочемо всі.
У загиблого залишились дружина, діти та батьки.